Минуло трохи більше місяця від початку операції Збройних сил України на території Курської області Російської Федерації. І ось знову світові ЗМІ, і увага світових ЗМІ прикута до цієї області Російської Федерації в зв'язку з тим, що там бойові дії поновилися. І якщо тиждень тому сіялася зрада про те, що начебто росіяни пішли у контрнаступ і доволі вдало, то зараз говорять протилежне, що російське угруповання може опинитися у оточенні Збройних сил України. Про що йде мова, що відбувається у Курській області, як це впливає загалом на лінію фронту і що про це думають росіяни, розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця. Також поставте вподобайку, хай більше людей дізнаються про те, що відбувається, і прошу коментувати все, що ви почуєте тут. А також пишіть слова підтримки нашим військовим. Окреме прохання до тих, хто бачить мене вперше. Підписуйтеся на канал Матевосян NEWS, будемо бачитися частіше, будете дізнаватися про цікавинки. На початку традиційно коротко нагадую про те, що збори на потреби Збройних сил України тривають. Внизу під цим відео знайдете інформацію від полтавських волонтерів про актуальні збори, акумулятори на F P V-дрони, просто F P V-дрони, інша амуніція і обладнання, які потребують сили оборони, все збирають перевірені волонтери. Тож долучайтеся, кожні ваші десять, двадцять, п'ятдесят гривень можуть змінити ситуацію зі збором і як наслідок на лінії фронту. Дякую заздалегідь. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року українська армія перетнула кордон з Російською Федерацією і пішла у наступ у Курській області, просунувшись на великі відстані. Ну і, зокрема, говорять про те, що близько тисячі двохсот квадратних кілометрів під контролем Збройних сил України, більше ста населених пунктів. Звісно, це було зроблено, зокрема, для того, щоб Путін перекинув свої війська з Донеччини на території нашої держави і тим самим полегшив те, той тиск, який відбувається зараз на сили оборони на Покровському, зокрема, напрямку. Проте Путін не поспішав перекидати туди з цих напрямків людей, проте перекидав з Харківської, Херсонської та Запорізької областей, там, де також ведуться бойові дії. Як наслідок, заявлялося про те, що Путін зібрав шістдесят тисяч війська для того, щоб піти у контрнаступ і відсунути сили оборони України з Курської області. Як і зазвичай, західна преса і взагалі багато аналітиків вважали, що скоріше за все росіянам вдасться це зробити, і взагалі не зрозуміло було, для чого Збройні сили України йдуть на Курщину. Проте після початку так званого контрнаступу Збройних сил Російської Федерації проти Збройних сил України на території Курської області, президент Зеленський заявив, що все йде за нашим українським планом. Тоді ще українці не знали, що за кілька днів Збройні сили України з іншого боку знову прорвуть кордон з Курською областю і майже оточать угруповання Російської Федерації.
Зокрема, про цю ситуацію пише видання знамените у всьому світі під назвою Forbes. Розглянемо цю статтю. Україна може мати нову стратегію щодо Курської області Росії, швидко рухатись і оточити тисячі російських військ, пише видання. Багатьох спостерігачів, очевидно, включно з росіянами, шокувало те, що в четвер українські сапери, які їхали на колишній радянській інженерній машині, прорвали російську оборону вздовж російсько-українського кордону на південь від російського села Новий Путь. Село розташоване за двадцять миль на заході від головного українського наступу у Курській області Російської Федерації. Зазначають журналісти, підкреслюють, що шість тижнів тому українська армія прорвала оборону і просунулася у глиб. Якщо ще на початок цього наступу контрудару з флангу Збройних сил України не було зрозуміло, що буде відбуватися далі, і загалом для чого ця операція, якщо зараз основні сили Збройних сил України на Курщині відбивають наступаючу армію Російської Федерації, то згодом стало зрозуміло. Українські війська прорвали оборону при підтримці військово-повітряних сил, ну і також зазначають, що очевидно основна тактична група базується на дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді. Українські війська повертають до головного курського наступу. Якщо українці, які атакують на північний схід від Нового Путі, зможуть з'єднатися з українцями на головному виступі, вони потенційно відріжуть тисячі росіян між ними та кордоном. На підтвердження того, що російські війська ризикують опинитися в оточенні, українська група «Хорнет» операторів безпілотників, яка теж, за даними видання Forbes, бере участь у цьому контрударі, вони написали: ми просунулися на нові території кілометрами на території Російської Федерації. Тисячна група російських призовників ризикує потрапити в оточення, написали вони. Якщо українці справді намагаються оточити російські війська, місцева географія полегшує цей рух. Річка Сейм утворює природній кордон уздовж більшої частини північного краю потенційної кишені, обмеженої з лівого та правого флангів наступаючими українськими силами. Українські бомби та ракети знищили всі постійні мости через річку Сейм у цій місцевості, тому будь-які росіяни на південь від Сейму, а їх можуть бути цілі батальйони, взагалі їх доля залежить від тимчасових понтонних мостів або вузького наземного мосту через місто Коренєво. Але, тим не менше, поговорюють аналітики про те, що, скоріше за все, ось цей сухопутний міст також скоро буде зруйнований, а понтонні переправи постійно під ударами Сил оборони України. Саме тому українці невпинно бомбардують понтони, як тільки росіяни їх Встановлюють. І з тієї ж причини українські сили е, десантно-штурмового двісті двадцять п'ятого батальйону прямують на Коренєво, явно маючи намір перервати сухопутний міст, перерізати цю артерію. Російська контратака в Курську, яка почалася минулого тижня, не дала значного прогресу і взагалі навіть погіршила е, розташування росіян у потенційній кишені або котлі, як ми його називаємо, на південь від Коренєва, відправивши туди додаткові війська. Географія – це ще не все. Співвідношення сил у Курську може вплинути на шанси українців на успіх, бо від кількості залежить, чи вдасться ось цей задум з оточенням. Київ, за даними журналістів, спрямував близько десяти тисяч військових для подвійного вторгнення під Курськ, повторного. Можливо, Москва направила в область тридцять вісім тисяч військових, але багато з них погано підготовлені молоді призовники. Росія намагається створити кваліфіковану робочу силу. Україна намагається створити будь-яку робочу силу, а також їй відчайдушно не вистачає сучасної бронетехніки. Лише чотири з чотирнадцяти нових бригад, які створюють українські збройні сили, мають достатньо сучасної техніки. Про це говорить прес-служба Міноборони України. І Володимир Зеленський також заявляв про це сі ен ен. Зеленський сказав, що відсутність техніки стримує українські амбіції на полі бою. У нас є бажання, але інструментів немає, сказав Зеленський. Ось так бачать ситуацію на Заході, ось так пише авторитетне видання Forbes. Ну і є коментарі під цією статтею, коментарі тих, хто живе на Заході і, власне, росіян. Той, хто живе на Заході, не підписано звідки саме користувач, пише: чудово, це ще один розумний крок Києва. Кожна російська бомба, куля чи солдат, які використовуються для захисту Курська, не використовуються в Україні. Також чудово бачити, як росіяни бомблять свою країну, а не бомблять Україну. І це для різноманітності, пише ось цей користувач. Відповідає росіянин. Так тепер ви розумієте дурість уряду Зеленського, який відмовився від Мінська два і Стамбульського мирного договору і вирішив вести війну на території України. Ну, я неодноразово розказував, які були умови Росії на а, стамбульських оцих от засіданнях а, вже після початку широкомасштабного вторгнення, що Україна мала навіть називати вулиці на честь радянських якихось героїв. Ось до цього росіяни намагалися насміхатися над нашою державою. Звісно, ніхто на це не пішов. Про Мінськ я взагалі мовчу. Мінськ, якщо так розібратися, він і привів до остаточної війни. Інший користувач з ім'ям Джек пише, що Путін знову свою шкатулочку прикрив і втрачає. Москва витрачає купу грошей, а захистити себе навіть не може. Ну, власне, знову долучається той самий росіянин, який пише, Сергій його звати, що західна пропаганда стверджувала, що Три роки у Путіна скринька висихає, бюджет закривається, але насправді е, він веде війну. Ну, тут дійсно він правий. І також цей користувач з ім'ям Сергій пише, це математична задача, якби, е, власне, десять тисяч українських українців могли оточити тридцять вісім тисяч російських військ. Ну, по-перше, десять тисяч мається на увазі, це ті, хто повторно пішов на Курщину. А з іншого боку, користувач з іменем Джордж пише, ем, ви такий чудовий російський патріот, я думаю, що ви б прислужилися своїй країні на передовій. Так стьобно відповідає росіянину. А ось експертну думку пише е, Фрімарк. По-перше, це насправді можливо, таке оточення, і подібні співвідношення траплялися в минулому. По-друге, ніхто не казав, що так буде. Припускає автор, що вони можуть оточити дві тисячі або більше військ. Це насамперед погано навчені призовники, е, ну і так далі. Ну і ще один користувач з ніком Джон Сент Джавелін пише, ви думаєте, що всі тридцять вісім тисяч знаходяться в одному місці? Російська логіка знову не працює. Київ, Херсон, Харків. Ну і е, смайлик, посміхаючись, е, пише, натякаючи на те, що там було і побільше росіян, проте вони втікли. Так і пише, руські втекли першими. Друзі, ну у будь-якому разі ми бачимо, що навіть азовці повертаються додому. Це ще раз про ті тези, які закидають росіяни про начебто хибність операції на Курщині. Хоча ми бачимо, дійсно, ті солдати, які зараз начебто боронять Курщину, це не тільки строковики, вони не беруть участь у військових діях в Україні. І рано чи пізно через ось такі маневри і дії Збройних сил України росіянам доведеться ще більше туди перекидувати особового складу. А поки що у них немає такого ресурсу, щоб вести рівні оборонні дії, наприклад, на Курщині і наступальні дії в Україні. Чимось будуть жертвувати. Чим? Ну, мені чомусь здається, більше Курською областю. Проте, як бачимо, обмін азовців, які по два з половиною роки, по два роки у полоні, це вже того варте. Наші повертаються додому. Ну і подальший задум ми теж не знаємо, що там буде далі. І як знову згадується ось цей Апті Алаудінов, кадировець, прихвостень Кадирова, який кричав, що задум розкрито і задумом не досягли українські сили оборони. Так от, цей задум ще до кінця не розгаданий, ніхто не знає, напевно, крім Сирського, яким він буде. Тож довіряємо силам оборони, Збройним силам України і всіляко підтримуємо. А про зради і закиди в інфопростір розкажу вже завтра. Цікаве розслідування міжнародних е, журналістів вийшло і брали участь також колеги з Радіо Свобода. Тож не пропустіть, буде про російські фейки, які і ви, напевно, могли бачити у себе у соцмережах. Довіряйте українській армії і допомагайте. В описі цього відео є інформація про нагальні потреби сил оборони. Полтавські волонтери збирають кошти на потреби Збройних сил. Тож долучайтеся і ви.
Будь-які гроші, будь-які кошти можуть дуже допомогти нашим військовим змінювати ситуацію на фронті, виганяти окупантів з нашої землі. Дякую заздалегідь, хто це робить. Якщо є можливість і бажання підтримати мій канал у розвитку, а я якраз цим зараз і займаюся, то буду вам вдячний. Також побачите інформацію, всі реквізити в описі відео і в описі мого каналу. Заздалегідь дякую всім, хто підтримує, і дякую тим, хто збирається це зробити. Також можете стати спонсором каналу за символічні п'ятдесят або сто гривень, отримувати на місяць доступ до окремого контенту спеціально для спонсорів. Дякую всім, хто додивився. Поставте, будь ласка, лайк, якщо забули це зробити протягом перегляду відео. Напишіть коментар, підпишіться на мій канал, рекомендуйте мене друзям, буду вам дуже-дуже вдячний. Це для мене важливо. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!